Взаємодія між українськими містами набуває особливої важливості в умовах повномасштабної війни. Миргородська громада працює над зміцненням міжмуніципального співробітництва, про що свідчить кількість громад-партнерок. 16 серпня в цей перелік додалися ще дві громади – Нововолинська і Дрогобицька. Миргородський міський голова Сергій Соломаха в онлайн-режимі підписав відповідні меморандуми про співпрацю.
Ми продовжуємо шукати друзів у різних областях України для того, щоб можна реалізовувати спільні проекти і обмінюватись досвідом. Ясно, що тому що в перспективі, якщо ми плануємо в ЄС, то там багато проєктів саме на міжмуніципального рівня. І тому це сьогодні ми закладаємо фундамент для того, щоб в перспективі могли такі проекти реалізовувати на території нашої громади.
Для співпраці Миргородська громада намагається обирати партнерів, які активно беруть участь в проєктах. Спільна робота, зокрема і в цьому напрямку, допоможе зміцнити позиції Миргородської, Нововолинської та Дрогобицької громад і створити нові можливості для розвитку.
Ми давно вже з цими громадами спілкуємося, співпрацюємо, але не укладені були певні угоди. Ну, сьогодні ще дві угоди укладені. На перспективу ще кілька громад, з кількома громадами ми будемо такі угоди укладати для того, щоб, як то кажуть, в дальнішому співпрацювати.
Надалі спільні заходи допоможуть фахівцям громад підвищити свою кваліфікацію, разом навчатися і впроваджувати зміни. Громади більш ефективно зможуть розподіляти ресурси та реалізовувати масштабні проєкти. Окрім цього, співпраця допоможе громадам протистояти викликам сьогодення, покращувати життя людей і відновлюватися після надзвичайних ситуацій. Меморандуми визначають і напрямки співробітництва громад, серед яких економіка та інвестиційна діяльність, житлово-комунальне господарство, екологія та енергозбереження, транспорт, водопостачання та водовідведення тощо.
Якщо це дійде до цього, то буде вибрано там якийсь напрямок, де можна реалізувати спільний проєкт. Чи це медицина, чи це житлово-комунальна сфера, чи освіта. Це залежить від того, від напрямків цього проєкту і від того наших можливостей, наших громад.
Підписання меморандумів і об'єднання зусиль – це важливий крок для розвитку всіх трьох громад, що дозволить долати проблеми і досягати спільних цілей.